Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Отже, вітаю всіх. Ви слухаєте Громадське радіо. Це програма «Зустрічі». У студії сьогодні працюю я, Ірина Славінська. І сьогодні наша програма буде з таким відтінком карантину, який триває в Україні. І тому гостя моя, хоча і мешкає в Києві, сьогодні звучатиме скайпом. Це такий спосіб, з одного боку, самоізоляція, а з іншого боку, демонстрація того, що в радіохвилях і так само навіть в онлайн-інструментах комунікації <laughs> коронавірус не передається, якщо так можна пожартувати. Отже, Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво», сьогодні у нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
І будемо ми говорити про неймовірно цікаву прем'єру, яка вже дуже скоро запланована у видавництві «Видавництво». Це поява коміксу про Анну Франк, чи то пак про коміксу, що є щоденником Анни Франк, але в такому незвичному вигляді. От, можливо, Ліля мені допоможе краще це сформулювати. Це що? Екранізація чи то пак коміксизація щоденників?
Це поки не екранізація, але добре, що ти задала таке питання, тому що саме цього року, ну я сподіваюся, що нічого не поміняється, саме цього року за, на базі цього коміксу планується анімаційний фільм, який буде називатися «Де Анна Франк?». Взагалі це графічна адаптація всесвітньо відомого щоденника Анни Франк, історії дівчинки Анни Франк, які певний час переховувалися на горищі фабрики від нацистів. Це дуже щемлива історія, на жаль, з поганим кінцем. Ця книга, оригінальна книга, не комікс, а саме щоденник Анни Франк, був виданий в, в усьому світі понад триста мільйонів примірників на шістдесяти різних мовах. Автори Арі Фолман і Давід Полонський, який ілюстрував цей комікс, вони поставили для себе таку задачу адаптувати щоденник, який більше трьохсот п'ятдесяти сторінок, насправді, адаптувати це для читання дітей, підлітків і взагалі всіх, для кого ближче саме графічна культура і культура коміксу. І це була досить амбітна задача, тому що, ну, було незрозуміло, як саме це все зробити з самого початку, і вони трохи навіть боялися цієї задачі, яку перед собою поставили. І зрозуміло, що в графічному романі, який там трохи більше ста п'ятдесяти сторінок, вони не вміщували весь щоденник, і дуже багато сторінок фактичного щоденника вони переносяться буквально на один-два розвороти коміксу.
Але зрозуміло, що там є і сторінки е, самого, самих листів, самого щоденника, які писала Анна Франк.
Ми ще поговоримо про те, як загалом створювалося це тло текстове, тому що дійсно такий об'ємний текст, як щоденник Анни Франк, важко перетворити на сто п'ятдесят чи більше сторінок коміксу, чи графічної історії, чи мальованої історії, як це сьогодні називають. Але ще поставлю запитання, вже про це згадалося, епізодично, може трохи окремо на цьому наголосимо. В коміксах часто буває два автори, так? Той, хто створив тексти, той, хто створив картинки. Тут авторів більше, ну щонайменше є співавторка, хоча і посмертна Анна Франк, оскільки її тексти лягли в основу. Але хто, хто створював фінальний текст саме цієї версії коміксової, хто створював зображення?
Так, саме так. Автор Арі Фолман, якого я вже назвала, це ізраїльський кінорежисер, сценаріст і також композитор кінофільмів. І він став дуже відомим за анімаційним фільмом «Вальс із Баширом». Він отримав там купу-купу нагород, і от він разом з Давідом Полонським, який також живе ізраїльський, це ізраїльський книжковий ілюстратор, але який має українське походження, вони вирішили адаптувати щоденник в таку графічну замальовку, графічний, в комікс, коротше. <laughs>
Та, дійсно, є дуже багато назв у цього жанру. Якщо говорити про перетворення тексту тексту на тексту з картинками, то вже почала про це говорити, про те, що є окремі сюжетні лінії, які помістилися буквально на один розворот. Можливо, трохи більше ми могли би привідкрити завісу над тим, що з тексту вціліло. Я не маю на увазі спойлери, але загалом якісь головні сюжетні лінії, що змогли помандрувати до мальованого такого формату.
Ну, я би не хотіла прямо зараз розповідати, тобто, ну, повністю збережена вся історія від початку до кінця, просто вона, е, вона досить сильно скорочена. І якщо говорити про фактичні е, тексти щоденника, то вони займають, мабуть, відсотків двадцять-тридцять від всього коміксу. Решта – це вже адаптація, діалоги, які, можливо, були, можливо, не були, які Арі Фолман разом з Давідом Полонським вже от так, от, як вони це бачать, скоротили, зробили. Ну, тобто це, по суті, ну, переписування, певні частини – це повністю переписування цього щоденника і перетворення його на такий, на діалог героїв. Ну і зрозуміло, що там дуже сильна візуальна складова.
Тому я думаю, що оцінити вже зможуть наші читачі, коли прочитають цю книжку. Але самі автори не очікували, що воно вийде, ну, настільки добре, як воно вийшло, хоча деякі критиці все-таки піддають цей комікс, ну, тому що, ну, тому що все-таки це скорочена версія.
А от цікаво, за що, до речі?
І тому що там є е, певні моменти, які, ну, трохи були вигадані, але або додумані. Е, ну, і зрозуміло, що там вже є авторська задумка якась, як вони це, все це показували. Тобто я, ну, я не можу говорити, що саме було збережено, але, ну, деякі листи, вони передані, там, деякі дати, вони передані повністю. Тобто те, що автори вважали за потрібне залишити, вони залишили. Тому що навіть сам Фолман сказав, що якби він просто повністю на основі всієї історії зробив графічний роман, то це було б три з половиною тисячі сторінок графічного роману. Якщо б там все повністю в деталях було збережено, як це зроблено, ну, я, до самого щоденника. Тому зрозуміло, що вони мали скорочувати дуже сильно це. Але е, чим важлива ця книжка? Ця, ця книжка важлива тим, що е, її можна е, сміливо давати читати дітям, оскільки зрозуміло, що діти не осилять е, фактичний щоденник, для них це буде тяжко читати. Але головна ідея і головна трагедія цієї історії, вона зберігається, і без сліз її неможливо читати. Хоча там, ну, дуже цікава історія, як Анна Франк, вони ховаються на горищі, і що з нею відбувається, вона дуже детально описує взагалі кожен день, як вони, ну, по суті, також вони зачинені, як, <laughs> як ми всі зараз, і вони не можуть вийти, і вони виглядають віконечко, і дивляться, що там відбувається. І от також у Анни Франк з'являється таке перше кохання і друг, це син хазяїв того будинку, в якому вони переховуються, і це особливий такий, особлива така частина цього коміксу, така романтична, насичена, і вона додає, ну, певних ноток. Тому ми вважаємо, що ця історія, вона дуже важлива саме для того, що вона прекрасно подана для того, що хто не, не готовий або за віком не зможе прочитати саму історію щоденника Анни Франк. Тобто це такий пере-, переказ такий.
Я попрошу сказати два слова про те, як візуальний, візуальне рішення цього коміксу відбувається. Звичайно, по радіо писати візуально дуже складно, але, можливо, два слова про стиль все ж таки можна сказати.
Да. Давід Полонський взагалі дуже відомий книжковий ілюстратор. В нього ілюстрації, які підійдуть для кожного, я б сказала, вони досить дитячі, вони досить деталізовані. Ну, це взагалі мій е, стиль ілюстрації, на них приємно дивитися, вони яскраві, е, вони повністю передають атмосферу е, того, що відбувалося в ті часи. Е, Анна Франк сама також намальована такою чудовою, прекрасною дівчинкою. Е, є посилання на відомі е, картини е, світові. Ви це також можете, до речі, побачити на нашому сайті. Там викладена частина сторінок цього коміксу, і ви якраз у цій ілюстрації відсилка до Клімта, наприклад, або до Мунка в цьому коміксі. Вона дуже чітко промальовується, тому його гортати цікаво, хочеться читати, хочеться роздивлятися, просто прекрасні ілюстрації. Тому що Давід дуже давно займається ілюстраціями, отримав величезну кількість нагород за дитячі книжки.
Я, до речі, пригадую, що це, до речі, не перша робота з Анною Франк та її щоденниками в такому коміксовому форматі. От буквально декілька місяців тому в нашому ефірі були колеги з видавництва «Дух і літера», котрі презентували комікс за біографією Анни Франк.
Да, да, з'явилось.
Це не щоденники, а біографія, тому там знайшлося місце і для сторінок, які присвячені історії, короткій біографії її батьків та інших родичів, які з'являються на цих сторінках. Нагадаю, що в нашій студії Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво». Ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі», і ми продовжуємо розмову з Лілією Омельяненко, співзасновницею видавництва «Видавництво», і ми говоримо про появу, прем'єру такого нового коміксу, який є створеним за мотивами чи на основі щоденника Анни Франк. Це абсолютно непросте читання і тим паче писання і малювання. І неймовірно цікаво продовжити нашу розмову, от, власне, темою, яку ми щойно заявили, чи може комікс як жанр дати собі раду розмові про такі непрості сторінки історії, як, ну, Голокост загалом, і, зокрема, дійсно такому трагічному, я не буду тут перебільшувати, тексту, як щоденник Анни Франк.
Так, звісно, просто наш ринок ще трохи був не готовий певний час до появи, до зяви нашого видавництва, зрозуміло, що до того, що мальовані історії і комікси – це не тільки супергеройські історії, а це також можуть бути розмови про дуже важливі речі, про важливі історичні події.
І якщо читачі пам'ятають, то почали ми свою коміксову лінійку з всесвітньо відомого коміксу «Персеполіс» Марджан Сатрапі про події Ірано-Іракської війни і що там відбувалося. І от те, що стосується Голокосту, то якраз мені здається, що мальованими історіями набагато швидше можна донести оцю м, трагедію, яка відбувалася, тому що ми візуально також бачимо, що, що відбувалося. Ми не, не просто в голові це собі уявляємо, а на нас ще працює і велика візуальна складова. І зрозуміло, що початок важливим темам в коміксі дав саме комікс «Маус», про який ми також пару місяців тому говорили на радіо Арта Шпігельмана, і який ми також друкуємо. І, до речі, оскільки ми вже про це говоримо, то я, ми затримали цей комікс досить сильно, але вчора цей комікс пішов в друк. Я дуже щаслива про це нарешті сказати. Ми завершили абсолютно всю просто титанічну роботу по коміксу. Він пішов у друк. Тобто ми очікуємо цю книжку протягом трьох-чотирьох тижнів вже фактично з друку. І сподіваюся, що якщо <laughs> відділення нової пошти не закриють, то зможемо відправити всім передзамовлення. Так от цей комікс, він якраз став першим, який говорив про Голокост, і взагалі вперше в такому форматі про Голокост в принципі почали говорити. Зрозуміло, що він дуже-дуже сильний, і це єдиний комікс наразі, який отримав Пулітцерівську премію. І нам було важливо зробити і комікс «Маус», і коли ми побачили минулого року оцей комікс з Іллею, до речі, побачили ми його під час нашої поїздки в Ісландію, ми побачили цей комікс, прочитали його і зрозуміли, що ми маємо продовжити говорити про ці речі і, в, власне, в коміксах, тому що цей комікс нам видався дуже сильним. І я забула сказати, що Давід Полонський, він відомий тим, що оцей вальс з Баширом, який він зробив, це був перший, це взагалі перший мультиплікаційний фільм в історії світового кінематографу, який був номінований на Оскар в категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». І, відповідно, ми також дуже чекаємо саме на також на анімаційний фільм а, за а, цим коміксом «Щоденник Анни Франк», тому що думаємо, що він буде а, також сприйнятий дуже-дуже добре, і там лишається вся ця от візуальна складова, яка є і в цьому, в цьому коміксі, тому що він на базі цього коміксу буде зроблений.
Ну і ще, звичайно, дуже цікаво поговорити про те, як у форматі коміксу, там, де йдеться про щоденник Анни Франк в такому мальованому варіанті, як змінюється постать оповідача чи то пак оповідачки в цій історії. Я думаю, нашим слухачам і слухачкам немає сенсу, ну, пояснювати чи робити зауваження про те, що щоденник – це жанр такий, який пишеться від першої особи однини, від «я». І часто ти, читаючи щоденники, бачиш все, що завгодно, крім самого автора чи авторки. Ти можеш читати подробиці життя, якісь, я не знаю, куплені речі, зустрічі, але є щоденники, в яких не дуже багато місця для того, щоб краще представити читачеві автора. Звичайно, це не випадок щоденників Анни Франк, але для коміксу жанр щоденника створює такий цікавий виклик, тому що ти з одного боку можеш створювати ці зображення, якщо це кіномовою називати, за допомогою суб'єктивної камери, коли ти весь світ бачиш ніби очима героя. Але так само є чимало можливостей переключити, так змінити ракурс бачення і показувати всю ситуацію, де так само діє і героїня, котра водночас розповідає свою історію. Як з цим викликом от осіб, які ведуть оповідь, дали собі раду автори коміксу за щоденниками Анни Франк?
Ну, все-таки там іде досить серйозний акцент на героїню. І от, як ти сказала, все розповідається через призму її сприйняття, через те, як, що вона відчуває в кожен момент. Дуже багато саме таких описових речей, що з нею відбувається, що з нею відбувається всередині, як, наприклад, її спочатку оптимістичний настрій, потім змінюється на депресивний, і навпаки, коли вона вірить, наприклад, бачить там десь, що ось когось випустили чи ще щось, і їй здається, що все буде добре. І зрозуміло, що цей герой другий, до якого в нього в неї з'явилося почуття, він після цього вона стає більш оптимістичною, картинка в її світі стає більш яскравою. Тут немає якоїсь, вони не показували якось дуже сильно візуально оці зміни настрою героїні, тому що він переважно весь намальований в одній гамі кольор, ну, кольоровій, як там бувають деякі комікси, вони в залежності від настрою героїв може, можуть міняти гамми кольорів, да, то тут все-таки воно йде от візуально якось однаково більш-менш, але саме через сприйняття тексту і через сприйняття подій ти відчуваєш, що відбувається з героїнею. І тут досить таки сильний ем, ем, фокус саме на ній. Е, тому що, наприклад, якщо ми будемо говорити про інший графічний роман, який в нас є, це «Стіна» Пітера Сіса про події так званої Празької весни, хоча насправді це було входження радянських військ у Прагу, то там герой менше фокусується на собі, хоча це також історія від першого імені, і він більше розповідає про те, що відбувається, там, хронологія подій, як міняється країна. То тут все-таки дуже багато саме переживань самої героїні і що вона відчуває.
І це так само дуже цікаво навіть у контексті сучасності. Я думаю, що тут асоціативно можна, скажімо, подумати про роль підлітків та їхнього голосу у сучасному світі. Можливо, найвідоміший приклад – це Грета Тунберг і ті, хто виступають разом із нею як лідеркою або образом, на який взоруються ті підлітки, які хочуть говорити про екологічні проблеми планети Земля. Я от щойно, слухаючи тебе, подумала, що Анна Франк як голос свого покоління, дуже юного покоління, це щось абсолютно подібне, чи ні?
Це подібний, але ми, по суті, дізнаємося і чуємо цей голос, на жаль, постфактум. Тому що якщо у випадку з Гретою Тунберг ми можемо разом з нею співчувати, ми можемо, ну, з нею спілкуватися, ми можемо поряд з нею виходити на якісь акції і намагатися змінювати ту ситуацію, про яку вона говорить, то, на жаль, те, що відбулося з Анною Франк, ми можемо тільки дивитися, як це відбувалося. І е, насправді тут є такий момент, коли читаєш це, е, дуже тяжко, тому що ти розумієш, що ти не можеш ніяк допомогти героїні, ти вже ніяк не можеш змінити цю ситуацію. Тобі дуже хочеться, щоб ця книжка завершилася позитивно, хеппі-ендом, і що все буде добре. Але насправді вона так, на жаль, не закінчується, і, і, і є такий якийсь розпач е, наприкінці е, цього читання. З іншого боку, е, ти розумієш, що е, от саме через такі історії ти можеш показувати дітям, е, як важливо себе вести в якихось ситуаціях, чого не можна допускати за будь-яких умов.
що є неправильним, і говорити про історичні помилки, які б дуже не хотілося б повторювати. І, тобто це більше приклад з минулого, як не треба робити в майбутньому. А з Гретою ми майбутнє робимо разом з нею.
Але загалом, чи важливо, що цю історію розповідає голос підлітка, дівчинки-підлітка?
Е, так, зрозуміло, тому що е, коли, ну, взагалі це така людська, е, я не знаю, як це, властивість, що ми набагато більше співчуваємо і відчуваємо проблеми, якщо це йде через призму дитини. Коли людина вже, коли це доросла дитина розповідає, так, ти так само співчуваєш, але це зовсім інші відчуття, коли ти бачиш, що це є беззахисна дитина, яка нічого не може змінити. І, відповідно, вплив цієї історії на тебе, він, на мою думку, набагато сильніший, якраз якщо він іде від дитини, від підлітка.
І я думаю, що навіть і для сучасних читачів, не обов'язково дорослих людей, а тих, для кого ця книжка і створювалася, так, для тих, кому буде важко перетравити текст щоденників Анни Франк, важливо чути голос дівчинки-однолітка і, можливо, десь, я не знаю, наскільки це буде доречна фраза, десь впізнавати себе. До речі, чи є шанси трохи впізнати переживання сучасних підлітків у читанні коміксу за щоденником Анни Франк?
Так, абсолютно, тому що е, те саме перше кохання, воно <laughs> відчуття одні й ті самі, в незалежності від історичного періоду, або відчуття залишеності, депресії. Також дуже багато в нас зараз підлітків цього відчувають, і е, я думаю, що навіть зараз вона, ця книжка буде набагато ближче, ніж е, нам здавалося, знову ж таки, через такі форс-мажорні обставини, які зараз відбуваються у світі. Тому що ми всі відчуваємо себе в такому заточенні, просто з різних, ну, з іншої причини, яка від нас не залежить, от, але тим не менше, я думаю, що дуже багато підлітків можуть впізнати свої якісь емоції, переживання в цьому пері-, в цьому віці.
Та, і, можливо, навіть розказати про них, і далі батьки впізнають і свої власні тривоги, щонайменше пов'язані з нинішнім карантином і потребою так само сидіти вдома.
Да, там, тому що там є така якраз дуже складна лінія, коли всі перебувають в закритому просторі, і їм потрібно знаходити спільну мову ем, незалежно від будь-чого. І у Анни досить складні стосунки з, зі своєю мамою, і це також іде якоюсь такою окремою лінією в цьому коміксі. Ем, я думаю, що багато дітей можуть також впізнати цю проблему дітей і батьків в цьому, а батьків пізнати себе і зробити певні висновки. Нам насправді дуже пощастило, тому що ми на обидва видання, на Мауса і на щоденник Анни Франк, можемо тепер сказати, що ці видання будуть видані за підтримки Міжнародного меморіального центру Голокосту Бабин Яр.
Ось такий, насправді, для багатьох поколінь комікс за щоденником Анни Франк, що виходить у видавництві «Видавництво». І більше про нього нам сьогодні допомогла дізнатися Лілія Омельяненко, співзасновниця видавництва «Видавництво». І з великою радістю з нею спілкувалася я, Ірина Славінська, у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо.